І в Кіровоград повернулися бійці 40-го батальйону «Кривбас». Хлопцям довелося пережити запеклі бої за місто Дебальцево. Військові по кілька днів не виходили на зв'язок із родинами і навіть військовим керівництвом. Найсильніше силовикам дісталося 16-17 лютого. Тоді наступ ворога був настільки активним, що «Кривбас» і інші українські підрозділи, які перебували в Дебальцевому, були на межі знищення. Потім надійшла команда про відвід військ, і українським військовим під обстрілами бойовиків довелося залишати свої позиції. Як Кіровоград зустрічав своїх героїв, далі в сюжеті Яни Семенюк.
Близько сотні кіровоградців своїх героїв зустрічали на центральній площі. Як тільки ті ступили на рідну землю, містяни кинулись розціловувати та пригощати бійців шампанським.
І за нашу Україну! Щоб ви завжди були живі, завжди верталися.
Зустріти військових, які живими вирвались із справжнього пекла, крім рідних, прийшли й пересічні містяни.
Вони для нас всі герої.
Вони ж всі наші.
Вони всі наші і не обов'язково знати всіх особисто. Вони наші герої, захисники нашої землі.
Самі ж бійці розповідають про запеклі бої і величезні втрати військовослужбовців, кількість яких навіть приблизно назвати не можуть.
Никакого открытия, прикрытия не было. Выбирались с боем, с тяжелым боем выбирались. Нас так обстреливали, что много машин там еще осталось под обстрелом. Кто был живой раненых, тех забирали.
Волонтери, які постачали продовольство, востаннє 40-му батальйону привозили допомогу ще 7 лютого. Після того безпечні шляхи до передової лінії були відрізані, військові опинились в оточенні.
Взагалі це потрібно було раніше робити, оскільки вони залишились без їжі, вони залишились без боєзапасу, а це я чув від самих хлопців, і це не була паніка. Люди, які 2 місяці знаходяться під артобстрілом і під снайперами, і так далі, і під градами, знають, про що кажуть. Якщо це оточення, то воно оточення.
Волонтери, які опікувались Кривбасом, говорять, що двохсотих серед кіровоградців у цьому батальйоні немає. А от поранені вже проходять реабілітацію. Достовірна ж картина по 40-му батальйону наразі невідома.
Ще двоє у нас з 40-го поранені. На жаль, один в Києві, другий в Харкові. Ну нічого, Бог допоможе, Бог бачить.
Відпускаючи військових додому з родинами, кіровоградці викрикували слова вдячності і співали гімн України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Яна Семенюк, Ілля Зеленкін. День за днем.